Продолжим. Я хочу с тобой дообсудить э, тему дронов. Кстати, я уяснил, э, тот дрон, который э, выкидывает, выбрасывает термит, э, называется сейчас э, у нас драконом.
Ти говориш про дрон, який скидає терміт, і ви називаєте його драконом. Це дуже цікавий і, можна сказати, символічний образ для таких дронів. Терміт – це суміш, яка здатна розвивати надзвичайно високу температуру при горінні і використовується для підпалювання або знищення техніки й об'єктів. Такі дрони стають дуже ефективним інструментом для тактики, пов'язаної з руйнуванням ворожої інфраструктури або нанесенням точкових ударів на поле бою. Завдяки їхній мобільності та можливості точного вибору цілей, вони можуть бути надзвичайно корисними як для військових операцій, так і для стратегічних задач. Як це працює з термітом? Термітні заряди можуть використовуватися для підпалювання укріплень, техніки або навіть великих площ лісів чи полів, створюючи пожежі, які важко погасити. Температура, яку розвиває терміт, може легко перепалювати метал та інші матеріали, що робить його ефективним проти техніки, сховищ, бронетехніки та укріплень. Тактика використання драконів. А вони підпал полів або лісів. Якщо йдеться про знищення ворожих позицій у лісах або полях, дрони можуть скидувати терміт на стратегічно важливі ділянки, викликаючи великі пожежі, які перешкоджають переміщенню або використовуються як пастки для техніки. Два. Знищення техніки. Дрони можуть прицільно скидувати термітні заряди на ворожу техніку або склади боєприпасів, спричиняючи детонацію або знищення технічного обладнання. Три. Підрив інфраструктури. В умовах руйнування інфраструктури, такої як мости, транспортні вузли або навіть залізничні шляхи, терміт може використовуватися для підриву критичних частин цих об'єктів, що зупиняє переміщення ворога. Стратегічні плюси драконів. Мобільність і непомітність. Дрони можуть залишатися непоміченими для більшості традиційних систем виявлення, що дає їм величезну перевагу в порівнянні з артилерією чи іншими видами озброєнь. Мінімальні витрати. За рахунок дешевших компонентів і можливості використовувати невеликі за розміром заряди, дрони стають дешевшими в обслуговуванні, ніж, наприклад, масовані артилерійські удари. Точність. Точність. Дракони можуть діяти в точково обраних місцях, мінімізуючи побічні руйнування, що робить їх ідеальними для тактичних операцій. А чи є якісь конкретні питання щодо функціонування таких дронів або їхньої тактики? Можливо, ти хочеш поглибитися в питання, як можна ще більше оптимізувати їх використання.
Ти ж пам'ятаєш наш контекст розмови? Ми ще обговорювали ті дрони, які росіяни обізвали Баба Яга, а також той, про який ми розмірковували, який може наносити підземні удари.
Так, я пам'ятаю, ми обговорювали і дрони, які росіяни назвали Баба Яга, і концепт дрона, здатного наносити підземні удари. Ці дрони мають свої унікальні характеристики, і ми розмірковували про те, як вони можуть бути застосовані в бою. А Баба Яга – цей дрон використовується для скидання мін або інших вибухових пристроїв. Його перевага полягає в можливості доставки боєприпасів на велику відстань з високою точністю. Він підходить для підриву укріплень або перешкод на шляху ворога, а також для мінування територій. А дрон для підземних ударів. Ми обговорювали концепт дрона, який може нести спеціальний снаряд, здатний проникати в землю і детонувати під поверхнею. Це може бути дуже ефективним для руйнування підземних укріплень, тунелів або інших схованок. Такі підземні удари можуть бути особливо корисними в операціях, де ворог ховається в окопах чи підземних спорудах. Тактичні можливості. Баба Яга добре підходить для точкових ударів і мінування територій, що ускладнює рух ворожої техніки або підрозділів. Дрон для підземних ударів здатен руйнувати сховані під землею об'єкти, створюючи додаткові труднощі для ворога при використанні підземних укріплень. Якщо є ще якісь питання або ти хочеш продовжити обговорення тактики використання цих дронів, давай продовжимо.
Дивися, в нас є вже три типи таких дронів. А які б ти ще запропонував спеціалізації, види, фішки?
У вас уже є три важливі типи дронів з чітко визначеними завданнями: дрон із термітом «Дракон», дрон для підземних ударів і дрон, що скидає міни «Баба Яга». Це дає дуже хорошу основу для різних тактичних і стратегічних операцій. Проте є ще кілька цікавих спеціалізацій і фішок, які можна було б додати, щоб розширити можливості дронів на полі бою. Один. Розвідувальний дрон з аналітичним модулем. Цей дрон міг би працювати не тільки як звичайний розвідник, а й як аналітичний центр. Він міг би збирати дані за допомогою камер, тепловізорів, радарів і інших сенсорів, аналізувати їх у реальному часі та передавати командуванню виявлення укриттів і техніки ворога. Аналіз змін на полі бою, автоматичне розпізнавання рухів нових об'єктів, оцінка ймовірності підземних тунелів чи укріплених бункерів. Дрон для електромагнітного придушення. Цей дрон міг би нести спеціальне обладнання для радіоелектронної боротьби.
Основна його функція – глушити або переривати сигнали комунікації противника, блокувати їхні дрони або а, робити засліплення радарів. Він міг би бути надзвичайно корисним для виведення з ладу засобів зв'язку та управління ворога, придушення систем П П О або радіолокаційних станцій. три. Дрон із димовими або аерозольними зарядами. Цей тип дрона міг би використовуватися для створення маскувальних завіс або для дезорієнтації противника. Димові завіси для прикриття наступу або відступу своїх військ. Аерозольні заряди для тимчасового блокування видимості, створення хімічної перешкоди для тепловізорів або камер спостереження ворога. Дрон камікадзе з підвищеною пробивною здатністю. Це могло бути подальшим розвитком ідеї дронів камікадзе, але з акцентом на руйнування бронетехніки або інженерних укріплень. Може нести кумулятивний заряд для пробиття важких броньованих об'єктів. А може бути оснащений спеціальною боєголовкою, що вибухає при контакті з ціллю, проникнувши глибше в конструкцію перед детонацією. П'ять. Логістичний дрон. Необхідність швидкого постачання боєприпасів, медикаментів або іншого критично важливого спорядження в умовах бою може бути вирішена за допомогою логістичних дронів. Такі дрони можуть бути важливими в наступних сценаріях: доставка медикаментів або перев'язувальних матеріалів на лінію фронту, постачання боєприпасів або навіть невеликих протитанкових засобів у важкодоступні райони або місця під постійним обстрілом. Six. Дрон для атак на критичну інфраструктуру. Цей дрон може бути спеціально адаптований для руйнування інфраструктури противника. Він може бути оснащений засобами для атак на електростанції або трансформатори, щоб виводити з ладу енергопостачання, мости, транспортні вузли та інші ключові логістичні об'єкти. Використання електромагнітних імпульсів ЕМІ для виведення з ладу електроніки. Дрон-розміновувач. Цей дрон міг би використовувати спеціальні інструменти або детектори для виявлення і знешкодження мін або інших вибухових пристроїв. Оснащений датчиками для пошуку мін або саморобних вибухових пристроїв, використовує вибухові заряди або механічні інструменти для знешкодження виявлених загроз. Переваги додавання нових спеціалізацій. Гнучкість і тактична різноманітність. Кожен тип дрона може бути націлений на вирішення певних задач на полі бою, підвищуючи ефективність загального планування операцій, зниження ризиків для особового складу. Використання дронів для розвідки, атак, логістики або навіть розмінування знижує ризики для військових. А ефективність в умовах сучасної війни. Різні типи дронів можуть працювати в комбінації один з одним, забезпечуючи високу мобільність і оперативність під час бойових дій. Ці нові спеціалізації можуть доповнити вже існуючі моделі дронів, надаючи ще більше можливостей для тактичної переваги на полі бою.
Тепер змоделюй ситуацію використання всіх цих дронів, змоделюй це яскраво в деталях, свого роду щось подібне до художнього твору.
Уяви собі похмурий світанок над спустошеною лісистою місцевістю. Коли сонце лише починає виглядати з-за обрію, загін з кількох десятків солдатів знаходиться на межі укріплених позицій противника, розкиданих у лісі. Ворог закопався глибоко, використовуючи тунелі, укриття та складні оборонні лінії. Дерева – остання захисна лінія між двома арміями, але тепер ці дерев'яні бастіони стануть полем бою нового покоління. Розвідувальний дрон. Першим у повітря підіймається розвідувальний дрон. Він безшумно проноситься крізь густе листя, несучи на собі тепловізійні сенсори, радари й камери високої роздільної здатності. Він помічає кожен рух, кожен спалах тепла, що йде від укриттів. Ворог думає, що залишається непоміченим, але дрон сканує їхні позиції, передаючи точні координати на базу. У кілька секунд оператор отримує картину місця розташування техніки, підземні тунелі та укриття ворога. Він робить детальний звіт, відзначаючи ті точки, де зосереджені основні сили противника. Розвідка закінчена, і настає момент для атаки. А дрон із термітним зарядом «Дракон». Небо огортають дрони-дракони, що несуть на собі смертельні термітні заряди. Вони проносяться над лісом високо в повітрі, невидимі для ока. Ворог навіть не підозрює, що зараз його техніка та боєприпаси опиняться в пастці. Один за одним дрони скидають свої заряди на ворожі склади і транспортні засоби. Температура терміту піднімається до кількох тисяч градусів, палячи метал і викликаючи вибухи. Гусеничні машини противника тануть, мов свічки, а склади боєприпасів вибухають, знищуючи усе навколо. Раптово все, що ворог вважав своїм захистом, перетворюється на вогняне пекло. Дрон для підземних ударів, але противник усе ще має підземні тунелі, що ведуть до глибоких схованок, де ховаються його командири. Наступна фаза операції – запуск дронів для підземних ударів. Вони вже мають точні координати підземних укріплень, передані розвідувальними дронами. Кожен дрон несе на собі потужний снаряд, що здатен проникати в землю і детонувати під поверхнею. Дрони, як яструби, спрямовуються до своїх цілей, занурюючись у землю і вибухаючи в самих надрах тунелів ворога. Оператори чують глухі вибухи і бачать, як поверхня землі здіймається хмарами пилу та уламків. Підземні тунелі обрушуються, ховаючи всіх, хто був усередині. Ворог більше не має укриттів. Дрон для радіоелектронної боротьби.
Поки тривають підземні удари, до бою долучаються дрони для радіоелектронної боротьби. Вони піднімаються в небо і починають глушити радіосигнали, позбавляючи ворога можливості координувати свої дії. Радіоелектронні системи противника перестають працювати, їхні дрони стають некерованими, а зв'язок з командними пунктами обривається. Ворог у паніці, намагаючись зрозуміти, що відбувається. Дрон із димовими зарядами. Тим часом дрони з димовими зарядами починають створювати щільну завісу, закриваючи поле бою від ворога. Увесь ліс огортається густим димом, дезорієнтуючи солдатів противника і дозволяючи нашим військам маневрувати під прикриттям. Дрон камікадзе. У цей хаос вступають дрони камікадзе. Кожен із них несе кумулятивні заряди, здатні пробивати бронетехніку. А вони спрямовуються на ті залишки ворожої техніки, що ще не були знищені. Один за одним дрони вдаряють у бронетранспортери та танки противника, залишаючи від них лише обвуглені каркаси. А логістичний дрон. Невдовзі після початку операції наші сили також використовують логістичні дрони. Вони швидко і непомітно доставляють боєприпаси та медикаменти на передові позиції, дозволяючи підкріпленням продовжувати атаку без зупинок. Дрони спускаються на обрану позицію, скидають необхідні ресурси і повертаються на базу для наступної місії. Фінальний удар. Нарешті, коли ворог вже повністю дезорієнтований і розбитий, наші сили використовують дрони для руйнування інфраструктури. Вони знищують мости, залізничні колії та електростанції, що забезпечували ворога. Лінії постачання відрізані, і ворог опиняється в пастці, повністю позбавлений можливості відступити чи отримати підкріплення. Висновок: операція закінчується. Ворог знищений, його укріплення перетворені на попіл, тунелі засипані, а залишки техніки розбиті або горять. Завдяки комбінації різних типів дронів вдалося досягти повної тактичної переваги, знищивши ворога з мінімальними втратами для наших сил. А технологічна перевага дронів і їхнє точне застосування дозволили завдати нищівного удару без необхідності у великих наземних операціях. Цей бій був не лише перемогою на полі бою, але й демонстрацією того, як інновації та нові технології здатні
Дуже добре вийшло. Тепер до цього сценарію додай підняття духу у решти е, цивільного населення і тотальне зацікавлення інженерією побудови дронів.
Тепер уявімо, як цей сценарій і на полі бою впливає на решту суспільства, залучаючи цивільне населення до інженерії та технологій дронів. Адже такий успіх не може залишитися непоміченим, і люди починають активно цікавитися технологіями, що стали ключем до перемоги. Підйом інтересу серед населення. Після переможної операції новини про успіх і технологічну перевагу дронів поширюються по всій країні. Вони показують, що інновації можуть змінити хід війни, мінімізуючи людські втрати і при цьому знищуючи ворога з точністю і майстерністю. Школи і університети змінюють курс. У кожній школі, в кожному університеті виникає новий тренд. Інженерія дронів стає не просто популярною дисципліною, а ключовим напрямом для молоді. З'являються спеціальні програми, присвячені розробці та програмуванню дронів. Шкільні курси з інженерії. Діти від молодшої школи до старших класів починають вивчати основи робототехніки, а також принципи польоту дронів. А учні змагаються у створенні міні-дронів, які можуть виконувати різні завдання від перевезення легких предметів до вирішення тактичних завдань. Університетські програми. З'являються спеціалізовані факультети дронових технологій, де студенти розробляють нові моделі дронів для різних сфер: сільського господарства, логістики, медицини, будівництва і, звичайно ж, для оборонних потреб. Студенти співпрацюють із військовими експертами, інтегруючи новітні досягнення науки в практичні рішення. Майстер-класи та хакатони. Країна переживає бум стартапів і хакатонів. Технологічні компанії, університети і навіть уряд організовують масштабні майстер-класи для молоді, на яких майбутні інженери можуть вчитися проєктувати, програмувати і управляти дронами. Тисячі людей від підлітків до зрілих інженерів змагаються в розробці найкращих рішень. Одні зосереджуються на розробці медичних дронів, які можуть доставляти критично важливі ліки в недоступні райони. Інші працюють над дронами, що здатні автономно проводити розмінування, захищаючи людей від небезпек вибухових пристроїв. Молоді інженери змагаються в створенні дронів для сільського господарства, які можуть проводити автоматичний моніторинг урожаю і навіть запилювати поля. Технологічні центри і фабрики. Цивільне населення, натхненне успіхами дронів на фронті, бере на себе ініціативу в масовому виробництві дронів для різних галузей. В Україні з'являються технологічні центри і фабрики з виробництва різних типів дронів. Фабрики в кожному регіоні розробляють Дрони для локальних потреб, будь то аграрний сектор, логістика чи енергетика. Цивільні підприємці бачать величезний потенціал у цій технології, і великі компанії інвестують у розвиток власних дронових програм. Інноваційні хаби стають центрами для науково-технічних досліджень і розробок, де створюються нові покоління дронів для цивільних і військових потреб. А інженери працюють над інтеграцією дронів у системи розумних міст, щоб автоматизувати побут і міську логістику. Рух до глобального лідерства. Україна стає глобальним центром інновацій у сфері дронових технологій. Місцеві компанії починають експортувати дрони для сільського господарства, будівництва, медицини та безпеки в різні куточки світу. Країна не лише відновлюється після війни, але й стає технологічним лідером, постачаючи передові рішення на світовий ринок. Військово-цивільне партнерство. Інженери та оператори, які навчалися під час війни, тепер передають свої знання це цивільному сектору. Інженери дронів, що колись працювали на фронті, стають викладачами і наставниками для молодих фахівців. Військові оператори допомагають розробляти найкращі алгоритми для дронів, що виконують логістичні та медичні місії. Але при цьому, як ми вже обговорювали, вся ця інфраструктура залишається готовою до військових загроз. У випадку нової небезпеки країна може швидко перепрофілювати свої дрони для оборони. Громадянські дрони можуть бути швидко адаптовані для скидання вибухових зарядів, термітів або мін, як у випадку з драконом чи Бабою Ягою. Оператори дронів, які працювали в сільському господарстві.
Так, треба буде нову сесію починати, бо на цій сесії її він вже підтуплює. На цій сесії десь зо дві з половиною години. Але, в принципі, цього достатньо. Це до переварення попередньої трансляції, в принципі, лаконічний підсумок, такий в більш художній формі. І на цьому хай так і буде. Тому я цю трансляцію зупиняю і через короткий час почну нову, вже з новим контекстом.